Що знову шукаєш щось у холодильнику, хоч щойно поїла? Тоді ти як Саманта Джонс. Сама собі дивуєшся, це що, я дійсно голодна? Чи може мені щось бракує? Чогось іншого, що я заміняю смачною їжею? Можливо, мені не вистачає емоцій, можливо, любові. Впізнала себе? Тоді слухай, я психологиня з харчування, і дослухай моє пояснення до кінця. Коли тобі не вистачає любові, підтримки, реалізації, розуміння, твоя підсвідомість змусить тебе використати щось, що принесе задоволення. Тільки Саманта використовувала чоловіків, а ти – їжу. Бо їжа, вона ж не зрадить, вона не залишить тебе самотньою. Коли Саманті боляче, вона йде на побачення. Коли тобі, ти йдеш до холодильника. І головне, Саманті то кайф, що вона скористалася ще одним чоловіком. І тобі кайф, але лише в моменті. А потім ти згораєш від сорому і почуття провини. Бо твоя їжа була не про голод тіла. Це про спроби справитися зі стресом та негативними емоціями. Проблема не в твоїх знаннях про їжу і не в силі волі. Саманта ховається в близькості, а ти ховаєшся у смачній їжі. Можна ще рік гуглити, що їсти на вечерю при схудненні, але не мати результатів. А можна один раз розібратися, чому ти їси, коли не голодна, і що заїдаєш. Інтенсив «Психологія стрункості» – це якраз про це. Реєструйся і отримай перші внутрішні та зовнішні зміни і результати уже через десять днів. Зараз акційна ціна. Реєструйся.